Знову зателефонували наші підписники, просять перевірити Кіа Соренто на офіційному С Т О. Зараз заженемо, подивимось, що нам скажуть, як стан нашого автомобіля. Вертаюсь додому пішки, машину хлопці забрали. На офіціалі, як завжди, якісь зауваження невеликі по ходовій. Ми на ці зауваження трошки уступили. І дивіться, в наявності є ще чотирнадцятого року Соренто, друге покоління рестайлінг шістнадцять з половиною. Є чотирнадцятий рік, третє покоління, два нуль передній привід, сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг, дев'ятнадцять тисяч. Є дві машинки біленькі, е, два Соренто п'ятнадцятого року, там двадцять п'ятсот і двадцять один, два літра дизель. І є два і два повний привід, сіренька за двадцять дві. Всі машинки є в нашому телеграм-каналі, так що звертайтесь, кому цікаво.